У штаті Іллінойс проживає одна з найбільших українських громад США. Окрім конгресменів та сенаторів, там сьогодні обирають суддів, місцевих законодавців та губернатора штату. Наразі біля дільниці в українському селі Чикаго, столиці штату, перебуває моя колега Ірина Матвійчук. Ми маємо нагоду розпитати у неї, як проходить голосування там. Вітаю, Ірино.
Привіт.
Отже, Ірино, ти на власні очі спостерігаєш, що відбувається на дільниці, спілкуєшся з виборцями на місцях. Якими є настрої серед виборців українського походження?
Наталю, ми зараз знаходимося біля виборчої дільниці, яка, власне, є в українському центрі, що біля однієї з українських церков. Я спілкувалася із місцевими україномовними політичними оглядачами в Чикаго. Вони кажуть, що українські виборці в Чикаго є досить активні. Більше того, кандидати знають про активність української громади, і напередодні виборів вони проводили зустрічі з українською громадою, з лідерами громадських організацій, щоб донести, що їхня позиція щодо України не зміниться, що вони будуть продовжувати підтримувати Україну. Але ми вранці були тут на дільниці, людей було досить багато, стояли черги. Зараз спокійно, людей практично немає, кожні 15 хвилин приїде машина на голосування.
Ірино, історично українська діаспора підтримувала республіканців. Чи можуть останні заклики декількох окремих республіканців про перегляд питання надання Україні допомоги вплинути на те, як проголосують українці цього року?
Ну, власне, якщо говорити про штат Ілліной і місто Чикаго, то тут політична активність і політична позиція українців не є однорідною. Люди, які живуть в самому місті, здебільшого традиційно підтримують демократичну партію. Люди, які живуть на околицях Чикаго, підтримують прихильні до республіканської партії. І важливі питання, які їх цікавлять, це економіка, безпека Чикаго в місті і, звісно, підтримка України. І попри заклики демократичної партії або деяких осіб демократичної партії припинити підтримку України, українці тут переконані, що двопартійна підтримка України не зміниться, незалежно, яка партія матиме більшість у двох палатах представників. Давайте послухаємо двох політичних оглядачів із молоді і також із старшого покоління діаспори, що вони думають з цього приводу.
This is the party that was always against the Soviet Union, traditionally against the Soviet Union.
Республіканська партія завжди традиційно виступала проти Радянського Союзу, а демократичну партію українські емігранти інколи сприймають як силу, що схиляється до соціалізму, іншими словами, комунізму, соціалізму.
I think that Ukrainian immigrants and people from Ukraine sometimes view the Democratic Party as more socialist leaning, in other words, communist or socialist.
Це, напевно, перебільшення.
Perhaps that's an exaggeration. However, when it comes to support for Ukraine, it's, again, unfortunate that there is a wing of the Republican Party that seems to be moving away from what traditional Republican values are, and that includes support for Ukraine, which certainly, most certainly is in the interest of
Втім, зараз, коли мова йде про підтримку України, на жаль, частина республіканської партії, як виглядає, відходить від традиційних цінностей, які зазвичай підтримували республіканці, зокрема і щодо підтримки України. Хоча це питання, очевидно, в інтересах Сполучених Штатів.
Республіканці завжди були проти комунізму, проти імперіалізму. І якраз то входить в світі. Світ бачить, то є московський імперіалізм, який нападає на невинну Україну, і воно там не припиниться. То чому ми думаємо, навіть якби республіканці перебрали більшості чи один, чи двох палатів там, не буде така велика різка різниця. Зміна може бути передбачена, але не різка зміна. Є мудрі люди і в республіканців, так як і в демократичній партії, і вони знають, що соборна незалежна Україна, яка бореться за свою суверенність фактично, має велике значення для європейських партнерів і для цілого світу.
І також цікавою інтригою цих виборів є губернатор. Іллінойці переобирають губернатора. Наразі ним є Джей Пріцкер, який має українське походження. Його предки емігрували 150 років тому з Києва, і він має великі шанси знову дістати свій портфель.
Будемо слідкувати. Дякую, Ірино, за цю інформацію. Нагадаю, Ірина приєдналась до нашого ефіру з дільниці в українському селі міста Чикаго, штат Іллінойс, де проживає велика українська громада.